Замість звичних стін – стовпці з лози, замість зручного ліжка – палатка. Плита з каменю, живий вогонь якої створює в імпровізованому житлі затишок. Тут мешкає ужгородський Робінзон Андрій Лук'янов.
7 лет назад я пришел на это место, ну и оно как-то мне понравилось. Дом, он с очага начинается, любой. Вот очаг у меня уже есть, вот он из камней. Мне нравится простая такая жизнь. Вода, огонь, вот воздух. Ну, я точно знаю, что не все люди могут полностью объяснить свои поступки.
Зимою музикант-неформал подорожує, щоліта повертається в Ужгород. Заробляє на своєму хобі, і це робить його щасливим. У центрі міста на вулиці Корзо грає на власноруч зробленій флейті, а інший час приділяє виготовленню інструментів. З виручених грошей Андрій купує собі їжу та каву. Коли ми зайшли в гості, перше, що він запропонував – горнятко ароматного напою за особливим рецептом. Чоловік каже, аби кава смакувала, потрібно додавати в неї контрастних смаків. На ложку цукру трохи солі, на щепотку кориці трохи перцю. За кавою чоловік розповідає свою життєву історію.
А мама у меня путешествовала в поисках не знаю чего. Сначала себя, потом папы для меня. Под Москвой мы жили, в Белоруссии. И кончилась наша с мамой мистерия тем, что мы оказались на улице. Нас, как это называется, развели как лохов на квартиру.
Коли мама померла, чоловік кардинально змінив життя. Нині все, що йому потрібно, аби почувати себе у цьому світі людиною, у нагрудній кишені. Паспорт громадянина України та закордонний, бо це для нього свобода подорожей. У місті його називають Робінзоном Корзо. У паспорті записаний як Андрій Лук'янов, а представляється як Андерс.
Вообще я фантазер. И когда я однажды долго жил в лесу среди определенного братства, там эти люди сказали: да, он просто сказочник, Андерсон. Но я сказал: хотите верьте, хотите нет, хорошо, я буду Андерс.
Враження знайомства з казкарем Андерсом справило незвичне, як і його спосіб життя та власна філософія. Єдине, що можна сказати впевнено, чоловік щасливий по-своєму і багатий без грошей.